Собраться, вызвать всех. Завтра будет вечер. И заявить на вечер, что мы готовим и формируем все органы государственной власти. И мы будем принимать решения. Потому что на сегодняшний день все, кто говорят, что они власть, они таковой не являются. Слава Украине!
Шановні, я представляю Всеукраїнську громадську організацію «Народний парламент України». Коли я побачив, що по телевізору, що тут прийшов правий сектор, я вирішив сюди прийти і перше задати питання, чому так відбулося? Чому ми знову стоїмо тут? Чому ми, скільки вже пройшло цих революцій з 90-го року, а народ ніяк не може взяти цю владу назавжди в свої руки? А тому що через шахрайське виборче шахрайство або збройним шляхом захоплюють владу негідники. І після цього вони встановлюють правила і зміст та межу повноважень для себе, а нас зроблять рабами. Сьогодні по Конституції нас не... Якщо хтось скаже, що Конституція саме найкраще, то чому, вибачте, Конституція не може захистити сьогодні український народ, де написано, носієм єдиним джерелом влади являється народ. Це являється лише декларативно. Як юрист відповідаю, тільки декларативно, а юридичних важелів немає. Ми не можемо сьогодні не контролювати, не відкликати, не притягувати до відповідальності. Всі, хто попадає туди до влади, от є в Верховну Раду, або в Кабінет, або в президенти, вони становляться державними представниками державної системи влади, представницькою. А вона живе по своїм законам і вона не підкоряється більшості. Сьогодні, якщо ми справді, якщо ви називаєте їх влада, тоді ми хто? Раби? Ми є влада, ми є єдине джерело, незалежно, є президент, є Конституція, є Верховна Рада. Всі вони незаконні, нелегітимні. Чому? Тому що вони узурпували владу у народу. Вони не спитали нас, куди ми хочемо йти, не спитали наші накази, вони не виконують цього. Вони нам брешуть кожен день з екранів телевізорів і від партійних кланів і всього іншого. Сьогодні тільки єдиний шлях є – це згуртуватися. Проти чого? Проти цієї системи, яка існує на протязі 24 років, а якщо пізніше, вона 2000 років існує. І хто не підкоряється їй, вона її знищує. А сьогодні, я заявляю офіційно, юридично, сьогодні відбувається геноцид проти українського народу. Він підтверджується перше. Не в паспорті, не в графі про свідоцтво немає графи «українець». Вони позбавили в 92-му році. По-друге, вони застосували прожитковий мінімум. А це згідно Організації Всесвітньої охорони здоров'я, це остання межа злиднів та жебратства, за якою наступає біологічна смерть людини. Вони вклали це в Конституцію, в 46 статтю. Постанова 656 дає можливість їм зменшити Ще закінчую. Зменшити норми, і люди вимирають. Сьогодні за роки незалежності в Україні вимерло 15 мільйонів. Вони запланували 15 мільйонів залишити людей в Україні. І якщо ви не вірите, ви побачите. Тому ми пропонуємо завтра, і хай керівники всіх і добровольчих батальйонів підготують план спільних дій по зміні системи. Соціально-економічні вимоги. Не парламенти, не вибори, нічого вони не дадуть. Одні прийдуть, більше цинічніші, інші прийдуть. Сьогодні треба ввести трудовий договір. Якщо людина каже, що він лідер, що він може виконати, хай підпише з громадянами України трудовий договір. Ми його наймаємо на роботу. А за невиконання 10 років позбавлення волі з правом конфіскації. Хоч одного пункту договору, ми це вже підготували. Тому якщо ви готові під це підтримати, ми разом переможемо. Слава Україні!
Товариство, з приводу інформації, яка з'являється зараз в соцмережах більш активно, ну, зараз вже почали висловлювати свою точку зору адекватні політичні аналітики, політичні експерти. Я не говорю за ту всю проплачену масовку, яка за це отримує гроші, і скаже, що не експерти. Тому до цих так званих псевдоекспертів навіть звертатися не будемо. Отож, хотілося б зацитувати слова доволі таки адекватного політичного технолога і політолога, викладача КПІ Євгена Магди, який заявив наступне. Цитата. «Сьогоднішні події в Мукачевому показали, що інформація є потужною зброєю. Тільки но встиг правий сектор першим заявити, що Ланьо належить до колишньої регіоналівської структури, і зразу всі забули, що в Закарпатті партійність штука другорядна, а там, вибачте, існують клани». Кінець цитати. Хотілося б також ще сказати, власне, що окрім цієї ситуації, яка зараз відбувається стосовно інформаційного оголошення, власне, допис відомого військового експерта Олексія Арестовича говорить про наступну ситуацію, що, власне, правий сектор не може замовчати цю ситуацію, яка зараз є. Правий сектор, як вважає експерт, не відповів за вбивство Сашка Білого, а тому, відповідно, зараз це якби є критичним моментом вирішення для не тільки правого сектору, а для організації, яким чином бути. Адже якщо за Сашка Білого гарної, серйозної, адекватної, потужної відповіді не було, то зараз вже ніхто не буде це замовчувати, і відповідно реакція має бути такою, на яку заслуговує режим. Ну і, власне, хотілося б вас порадувати двома такими моментами, які мало де пробігли в інформаційному полі сьогодні. Власне, перше. Сьогодні офіційно Міністерство юстиції України, вдумайтесь в слова, заявило, що за 1,5 роки ні один суддя, зауважу вашу увагу, ні один суддя не подав заяву про своє звільнення у відповідності про закон України про очищення влади. Ні одна ця сволоч у мантії не була люстрована. Це офіційно заявив Мін'юст. Тепер виникає питання, за що полягла Небесна Сотня, за що зараз гинуть хлопці на Сході і за що ми платимо податки отой непонятний сволочі.
Це якби новина номер один. Тепер іще цікава штука. Власне, наше добре, прекрасне, там, он, панове з МВС, це для вас інформація теж буде приємна, ви послухайте, да? Ну, ту, що ви там мерзнете, сидите, ну а ми вас теж трошки порадуємо. Отже, яка штука? Головне управління Міністерства внутрішніх справ заявило, що, значить, вони надіслали декілька спеціальних підрозділів для того, щоб ліквідувати, власне, банду, яка у Мукачеві раптом якимось цікавим чином ховала гранатомети й ДШК. Ну, така, знаєте, є традиція у Міністерства внутрішніх справ називати чорне біле, біле чорним, а активістів там гнилими провокаторами, агенти Кремля і так далі, тому подібне. На завтра є така попередня версія, про що мені підтвердила людина в приватній розмові. На завтра Міністерство внутрішніх справ готує попередньо прес-конференцію, на якій вони зобов'язуються розповісти, яким же таким прекрасним чином вони ж будуть говорити, що це все недочоти, що АТЦ СБУ прошльопали, виявляється, зброю. А нічого, що хлопці, ну, підтвердять з правого сектору, ці люди недавно повернулися з фронту. Ну, тобто МВС і СБУ займуть таку верблюду позицію, скажуть, ну, ми там нічого не бачили, а раптом хоп, воно з'явилося. І нічого, що Ланьо там займається, ну, там, контрабандою, там, перегонкою. Хоча за цією людиною, як, власне, проводилось декілька журналістських розслідувань, ця людина з 90-х, власне, займається контрабандою. Він належить до одного із складу, власне, Закарпаття. А ті, хто люди, які знають Закарпаття, знають, що там ще є такий у них прекрасний клан Балог, троє братів з яких сидять тут недалеко. І там ще в них є такий Василь Васильович Петьовка, їхній дворідний брат. Ну, тобто, ви розумієте, це сімейно-кланові зв'язки. Вони гнали машину з Угорщини, спеціально домовлялися з Чопівською митницею на розмитнення. Тобто це ця камірілія, вся ця красива братія, яка сидить, увага, з 98-го року, вона не міняє своїх позицій. І коли в Закарпатті людей питали, яким чином обиралися ці люди, люди сказали, а невже є якісь інші кандидати? Ну, ви розумієте ситуацію. Ну і, власне, реакція Головного управління Міністерства внутрішніх справ нам буде, звичайно, ясною. Ну, ми тут думаємо, що вони, там, особливо представники Нацгвардії, особливо, ну, не треба думати, у них наказ, вони мають виконувати. А от хочеться звернутися до більш-менш адекватних представників правоохоронців. Шановні панове, які працюєте ви в нас МВС, ви працюєте за наші кошти, ми вам платимо податки. Якщо ви думаєте, що ви так просто відділаєтесь, а потім, коли будете спробувати нас затримувати, застосовувати силу і казати тому, що діло здає ваш Майдан, то ми вам можемо популярно пояснити, що ніякі ваші заяви, ніякі ваші погрози ніколи не змусять людей відмовитися від двох простих речей. Називати вас відповідно на те, що ви заслуговуєте, і реагувати на ситуацію відповідності так адекватно, як це вимагає ситуація. Якщо ви, відповідно, не хочете слухати, ну так здавайте і йдіть шукайте іншу роботу. Ні, ну ми там з вами поговоримо іншим чином. Ну і на завершення хотілося б сказати, що на сьогодні, власне, ситуація в Мукачево досягла свого піку. Зараз вже попередньо відомо, що Міністерство внутрішніх справ готує серйозні інформаційні вкиди. З'являться ще декілька, можливо, інформаційних справ щодо і провокацій щодо представників ДУКу правого сектору. І, можливо, ситуація буде загострюватись, власне, про що я вам попередньо сказав, і готуються 2-3 серйозних інформаційних вкиди для того, щоб дискредитувати, власне, ДУК. Тому, знову ж таки, якщо буде у нас якась цікава інформація, до вашої уваги ми її надамо. А поки що ми залишаємось тут на цьому місці, нікуди не розходимося. Якщо є можливість зігрітися, зігрівайтеся. Інформація буде доноситися регулярно. Якщо ми зможемо, зокрема, я зможу домовитися про приватну розмову зі своїми людьми, інсайдами, які можуть нам щось розказати цікаве. Тому залишаємось на місці. Я зараз буду телефонувати журналістам, питати, яка ситуація зараз є. Можливо, вони нам щось цікаве дадуть, як харч, і відповідно для розуму, відповідно, ми будемо думати, як треба робити. Отже, дякую за увагу, залишаємось тут, нікуди не розходимось. Слава Україні!
Зібралося на мітингу чоловік близько 400, вже організувалася кухня. От, всі бажаючі можуть поїсти.
Ну, я считаю,
Все відбувається біля адміністрації президента. Лідія Гузва, розкажіть щось нашим глядачам, їх вже аж 51 чоловік зібрався, але вас не видно, вийдіть.
Давайте.
От. Ідемо на світло, вийдемо. От. Розповісте, що ж відбувається тут сьогодні.
Дивіться, дивіться, шановні, ми почули від друзів, що сталося щось там страшне і незрозуміле в Мукачеві, що правий сектор збирається під адміністрацією президента. Я хочу сказати, що минулого разу, коли тут на Банковій були заворушення, я була вдома і була впевнена, що нічого тут цікавого не станеться. А тут сталося цікаво. Тут били журналістів, там Порошенко там лазив по цьому, по машині. Ну, я це пропустила, тому я вирішила, цього вечора я все ж таки підійду, щоб не жалкувати, що тут щось було, наприклад, хтось видереться на оцей бобік, а потім він стане президентом раптово. Тобто, щоб бути в вирі подій, я вирішила бути тут. Поки що нікого не б'ють, тільки роздають печеньки, фотографуються, стрімлять і роздають печеньки. Так що, якщо нема чого робити вдома, якщо вам скучно, якщо ви голодні, приїздіть сюди, тут вас покормлять, я так розумію. Ну або не приїздіть, дивіться стрім. Ось так, пане кореспонденте. Що там глядачі не питають, не ставлять якісь питання? Пані Гужва, ви що, подуріли, що вас вдома не кормлять? У мене вдома є кішечка, вона на мене чекає. І не розуміла, вона мене чекала цілий рік, поки я була на Майдані, вона і зараз, я думаю, що вже звикла чекати.
Ну і як ви вважаєте, це здорово, що люди знову зібралися?
Я вважаю, що здорово було побачити старих друзів. Це було здорово, але я вважаю, що треба удосконалювати все ж таки форму протесту. От я удосконалила, я на автомобілі тепер протестую. Я затишно сиджу в машині і протестую з машини, тому що я вважаю, що це вже дідовщина. Я рік протестувала на Майдані пішки, от, а тепер думаю, що треба вже протестувати інакше.
Що, дорогі глядачі, будемо з вами поки що як не прощатися, але ефір перерве.
Тимчасово.
Тимчасово розстанемося, так як нічого не відбувається, але тільки якщо будуть заяви з...
Коротше, коли нас будуть бити, якщо ми встигнемо, ми вам обов'язково, значить, розкажемо. А якщо не встигнемо, то потім напишемо цікаві.
Дивіться.